Всім привіт! Я не могла оминути цієї ситуації, що сталася з Анною АЛХІМ. Дуже давно мене просять розібрати її матрицю, і ось я підібрала влучний момент. Дивіться, якщо ми подивимося на матрицю, що в нас внизу, ми знаємо, що дата народження Ані шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Буду розповідати дуже тезисно та про головне. шосте жовтня, про це, про що це? Так, шістка – це в нас аркан закоханих, це про любов, це про те, що вона зовнішньо повинна собі подобатися, що вона повинна завжди відчувати любов, захоплення, увагу. Коли вона буде наповнена любов'ю, то все буде класно. Десятка, котра знаходиться в зоні талантів, свідчить про це, що їй щастить. Також там є дев'ятнадцятий аркан, і він каже нам про те, що вона дуже легко може заробляти гроші і чітко бачить мету. В центрі матриці ми бачимо енергію дев'ятки, це енергія мудреця, і ми бачимо, що вона реально дуже мудра дівчина. Але дуже часто дев'ятка може бути закрита в собі і не вести блогу. В мене дуже схожа матриця, я розумію, про що це, але дев'ятка може саме так пропрацьовувати свої мінуси. Кармічний хвіст дев'ять дев'ять вісімнадцять також нас каже, він стосується, до речі, цієї теми <laughs> зони відносин. І це каже про те, що в неї дуже багато страхів, і їй дуже складно довіряти чоловікам. Вона завжди буде порівнювати і спиратися на свої минулі якісь відносини. В неї дуже багато одинадцяток в матриці, і це свідчить про те, що вона може, якщо не буде дуже багато займатися активностями, то може ставати дуже агресивною.
Зубная фея. Вот. И вы можете доставать ее с машины и решать абсолютно любые вопросы. Например, отбить кому-то зеркало, если кто-то не прав.
Так, ця енергія не виплеснута, вона буде виходити в агресію. Одинадцятий аркан в зоні е, відносин – це про те, що їй дуже потрібна пара. Вона може бути з таким созіком, так, созависимые отношения будувати спеціально, тому що їй там комфортно. Вона може агресувати, вона може дуже багато вимагати, але для неї гроші дорівнює любов. Я маю на увазі, що в неї не може бути партнера без грошей. Їй потрібен саме самодостатній чоловік. В зоні фінансів в неї стоїть двадцять другий аркан, і це про те, що вона може хотіти чогось дуже завеликого, що інші люди скажуть просто, що, блін, ну, ти реально. В неї немає кордонів, і вона там, хтось хоче на, в Кирилівку на пляж, а хтось хоче на Мальдіви, і це Аня АЛХІМ, і це ок, ну, для неї це взагалі супер. Що хочу сказати вам про цю ситуацію. На мою думку, завжди повинен відповідати саме чоловік. Я зараз не виправдовую коханок в жодному разі, але моя суб'єктивна думка про те, що саме чоловік обіцяв любити свою дружину, саме чоловік будував цю сім'ю, народжував дітей, вів якийсь побут, так, і він просто в цей момент зраджує свою дружину.
Аня АЛХІМ, вона, ну, нормально поступила. Я не можу сказати, що вона класна, що вона продовжувала якесь спілкування, відносини з жонатим чоловіком, але це її вибір, і засуджувати її за це не можна. А, що ще хочу сказати? АЛХІМ на цей період стоїть тринадцятий аркан. тринадцятий аркан – аркан смерті, а це про трансформацію, це про початок нового. Для того, щоб почати нове, ми знаємо, що необхідно завершити старе, що вона і зробила, так? Виставивши, оприлюднивши ось ці всі а, знімки, ось це все розказавши нам всім. Ам, таким чином вона просто відрубала і увірвалася у свій тринадцятий аркан, котрий в неї там на тридцять три з половиною роки.